Після Дуду у ролі Менге видає наказ перевести Любистка, тому Геральт з Золтаном та компанією влаштовують засідку. Все як завжди йде по одному місцю, і дякуючи героїчності Барда, він допомагає Геральту врятувати себе.
Geralt, must you ruin everything? I had him just where I wanted him.
Принаймні так Любисток буде співати у своїх баладах. Так от, куди ділася Цирі з Новіграда, а Любисток не їбе, чесно кажучи. Після подій з Скурваєм їх оточили, і поранена Цирі тепнулась у невідомому напрямку. Також Любисток розповідає трохи більше про прокляття, яке вони мали зняти, а точніше про якусь фразу, яку Цирі постійно повторювала. Ну і все зрозуміло, що Цирі тепер треба шукати на Скеліге. Проте з Новіграду я не поспішаю тікати, так як хронологічно перед відправкою на Скеліге мене ще чекають декілька важливих для сюжету другорядних місій та ді ел сі Серця з каменю. Отже, перший квест – це квест Тріс, у якому вона попросила Геральта піти з нею на бал-маскарад, так як треба врятувати сина пані Вегельбут, що трохи цікавився магією, і тепер його життя під загрозою. І з найважливішого тут це те, що під час святкування, поки герої чекали часу для евакуації малого, є можливість відновити любовну лінію Тріс та Геральта, що я і роблю. І на порятунку хлопця цей квест закінчується, і трохи пізніше Тріс знову зв'язується з героєм. І при зустрічі вона просить Геральта про послугу вивести з міста кораблем всіх чародіїв, наскільки це можливо, звичайно, так як Радовід почав закручувати гайки.